Альбом і починає розказувати, особливо це стосується так званих туристичних альбомів, де я був, що я бачив. За радянських часів була така розповсюджена форма, якщо ви пам'ятаєте, коли фотолистівки відсилали не фотолистівки, а фотографії. Ну, навіть і фотолистівки були фото, да? З, тобто з однієї, з одного боку фотографія, на іншому можна було написати якийсь текст і адресу, і відіслати. І ця е, листівка друзям, родичам розповідала про те, де людина знаходиться. Наприклад, там «Привіт з Криму», там, або з Алушти, або з Ялти і так далі, де вона там була. Або якщо це народилася дитина, або онука, бабусі, дідусю відсилалась така фотографія. Як зазначає Ролан Барт, фотографічний досвід людини входить три, він виділяє три моменти. Це досвід зробити фотографію, бути сфотографованим і розглядати фотографію. Ну, ми з вами маємо, да, маємо весь спектр цього фотографічного досвіду. Що ми не можемо сказати про наших попередників? Тому що спочатку фотографічний досвід, взагалі можливість зробити фотографію, вона була, її фотографію створити міг лише професійний фотограф. Перші фотографії і перші фотографи, як ми знаємо, це колишні художники. Для того, щоб спростити собі роботу, не малювати портрет, який дорогий, а зробити це більш просто, більш швидко, вони почали використовувати фотографії. Навіть в Одесі ми знаємо, що ці люди мали майстерні, де вже, як ви бажали, або вас намалювали, або вас сфотографували. Сфотографували спочатку було дорого, тому що е, спочатку це були так звані дагеротипи, тобто коли ми маємо один примірник фотографії. Потім е, вже з'явилася можливість тиражування, так звана тальботипія, коли з негативу ви могли собі виробити те, ту кількість фотографій, яку ви хотіли. Фотограф в цей час, як я сказала, це колишній художник, його хвилювало що? Щоб фотографія була схожа на картину, щоб ви собі подобались. Тому за певну там суму ви могли отримати таку послугу, як розмалювання фотографій, тобто сучасний фотошоп. Це було ще й на початку двадцятого століття. Його цікавило, щоб ви стали, щоб не було так званої шевельонки, наш термін, тобто коли щоб людина не розпливалася, тому е, техніка не була е, сказати,
Доступною, досконало.
Ні-ні-ні, досконало, да. Техніка не була досконалою, іноді перші фотопортрети такі, це по шість, по вісім годин треба було стояти. Якщо це були весільні портрети, то звичайно, що не в день весілля. Тобто вони надягали весільні сукні до, ну хто як, або після весілля, це стосується і сел, це вже другий період, коли, коли фотографія радянський, десь там двадцятий, початок радянського десь періоду, десь до п'ятдесятих, шістдесятих, коли змоги зробити весільну фотографію у власному селі не було, вони брали свої весільні костюми, і там навіть у нас була така респондентка, яка розповідала, що вони поїхали до Балти робити весільну фотографію там десь через півроку. Тобто вони зрозуміли, що в них немає, у всіх є, плаття в них було, і вони собі там якусь неділю поїхали до Балти, зробили цю фотографію в фотосалоні. За радянських часів з'являються так звані аматори. Фотоапаратів становиться багато, фотоапарати стають більш простими в використанні. Дуже багато фотоапаратів в нашому середовищі, в Одеському регіоні, ну не тільки, мабуть, з'являються після Другої світової війни. війни. Це були трофейні фотоапарати, да, німецькі. Були, була така історія у нас, коли людина, зараз їй, там, не знаю, навіть жива чи ні, там за сімдесят, вона розповідала про свою, про свої, про свій досвід, що вони там з друзями не мали змоги купити собі там якийсь одяг або там взуття, і, звичайно, не мали змоги купити фотоапарат. А хотілося робити фотографію, вони його змайстрували. Це був дерев'яний фотоапарат, тобто принцип вони зрозуміли, і фотографії вони робили. І фотографії дійсно ці, ну, деякі з них збереглися. Потім людина стала заможною, переїхала до міста, в Одесу, стала директором школи, купила собі вже гарний фотоапарат, і всю свою сім'ю вона вже знімала на такі вже сучасні фотоапарати. Все ж таки, коли фотоапарат став частиною побуту, тобто за радянських часів можемо сказати, що більшість населення могла собі дозволити, а і таким чином могла знімати саме те, що вона хотіла знімати. Головні події в своїй родині, членів своєї сім'ї, як правило, ну іноді там були якісь, може, пейзажики і щось таке. Сьогодні, якщо ми говоримо про е, сучасний етап, то кожна людина має змогу фотографувати і кожна людина фотографує. І якщо людина не фотографує, то до неї якесь таке дивне ставлення, що в тебе...
То вона не живе.
Ну, нам, да, можна, можна так сказати. Е, тобто сьогодні ми всі з вами, можна сказати, є авторами сучасних фотографій.
Як зазначає Річард Чалфен, фотографічні зображення людей відповідають на питання, як вони виглядали. Тобто фотографія є документом. Але чи дійсно це так? Бо, на, як нам здається, головними є питання, для кого вони так виглядали і як вони хотіли виглядати. Якщо це був портрет, наприклад, з дошки пошани, або портрет, фотографія, яку, яка потрібна була для документів, то, звичайно, це якісь свої відбитки і на, на, на людину, яка фотографується, мала. Якщо це людина, якщо це жінка, яка хотіла показати е, своїй родині, своїм родичам, близьким, як вона піклується про дітей, про дітей, то це зовсім інша річ. Якщо ми бачимо от весільна фотографія, яка несе, який вона несе меседж, що я щаслива, я вийшла заміж, у нас є карета, мій чоловік мене кохає, і взагалі в Одесі, якщо хтось впізнав, біля оперного театру таке досить типове кліше фотографія, вони катаються, і таку фотографію можна навіть роздрукувати і десь собі в інтер'єрі мати. Це фотографії, те, що я казала раніше, тобто фотолистівки. Тут дівчина пише хлопцю або подрузі, хлопець дівчині, там пам'ятай мене, назавжди пам'ятай мене таким, запам'ятай мене молодим і красивим. Отже, ми дійшли до висновків що про неоднозначність фотографій, про те, що вони не володіють єдиним набором смислів і не можуть відображати об'єктивну реальність. Що це означає? Фотографія взагалі це внесення якогось самоспостереження в дійсність, фіксування такого самоспостереження. І вона представляє собою суб'єктивне уявлення світу. Або фотографа, що він побачив, або фотографуємого, який сказав, ти зніми мене так, щоб я була стрункою, молодою, там, у, у лімузині. Або особа, що розглядає, тобто нас з вами, науковців, простих пересічених громадян, які дивляться на цю фотографію і які зчитують з неї щось, що, що вони з неї зчитують. Це все залежить від тієї культури, від людини, яка цю фотографію розглядає. Як зазначає Джуді Вайзер, справжній сенс знімка міститься не в самій фотографії, але в нематеріальній абстрактній взаємодії між знімком і глядачем, в процесі якого кожен формує своє власне унікальне сприйняття побаченого. Якщо ми покажемо фотографію одній людині, людині або іншій, то ми можемо почути зовсім різне і побачити сприйняття. У ході е, цієї розповіді, яку ми можемо, яка формулюється в так званий фотографічний дискурс, тобто спосіб, за яким контекст робиться явним, тому що сама фотографія, якщо Немає розповіді, немає контексту, вона мовчить. Ми вам показували фотографії. Якщо ми не знаємо, хто це, якщо немає ніяких відомостей, ми можемо тільки здогадуватися, про що йде мова. Отже, знімок – це повідомлення лише в рамках відповідного дискурсу. І зараз ми повертаємося до самого початку, коли ми лише розпочинали роботу і коли було вирішено написати дисертаційне дослідження, ми його назвали і вибрали тему як фотографія як явище в етнічних культурах Одеської області. Ми думали, що у нас є такий великий дуже багаж фотографій, і опрацьовуючи ці фотографії, опрацьовуючи інтерв'ю, ми зможемо виділити, що в одній культурі в етнічній підлягало фотографуванню, що не підлягало, які, що фотографували гагаузи, а що болгари, а що українці. І ми зіткнулися з тим, що, по-перше, більша частина фотографій – це взагалі фотографії, так скажімо, без контексту і без цього дискурсу. Людина не знає, що це за фотографія в її альбомі. Вона бачить така фотографія, сьогодні ми вас купили у Львові, що вона зроблена в Балті. Але, ну, так з'ясувалося, <laughs> що ми були в цій родині. І е, яка там, який там родинний зв'язок?
Е, ми, ми були у внука от е, тих Філімонових, які тут зібрали.
Да, і ми приїхали до Львова і побачили таку фотографію.
Це зустріч антрополога і предмета вивчення.
Да, але, але якби, до речі, якби не цей оборот, да, тобто от фотографія з Балти.
Да.
Ну, що, таких фотографій теж багато, тому що я і Олександр Анатолійович, ми їх колекціонуємо. Якщо ми бачимо на якомусь там ринку, або наші друзі нам дарують, і вони теж не знають цього контексту, хто на ній зображений. Тому говорити про таку етнічну виразність, ну, ми можемо. Якщо ми бачимо якісь там окремі деталі, наприклад, це якщо старообрядці довга борода, ми можемо сказати, ну, можливо, якщо це такі вуса, якщо, да, там, е, голова родини сидить, сидить, а жінки там стоять, ми можемо сказати, що о, це в болгарських родинах. Але, напевно, знати ми не можемо. Якщо ми бачимо якусь традиці... якийсь традиційний одяг на фотографії, ми от вважаємо, що це болгари. А що друга фотографія – це болгари, да, це обряд них є, коли маленькі дівчатка, да, Лазарев день, лазарниці.
Теж болгар. Лазарев день.
Але якщо нема людини, якщо власник фотографії нам не розповідає про неї, то ми можемо лише тільки про здогадуватися, якому етносу, якій етнічній культурі ця фотографія належить. Сьогодні ми з вами теж намагалися це зробити, догадатися, що це циганка або що це болгарин за вусами. Тому вирішили зосередитися просто на дослідженні е, взагалі практик фотографування в культурі. Тобто сьогодні це взагалі наше повсякдення, фотографія і культура. Зосередитися на практиках побутування фотографії, тобто використання. І ну, взагалі на значенні фотографії для культури без ось цієї прив'язки до етнічності. Тобто тема була у нас переформульована. А, це фотографія старообрядницьке середовище теж.
Що ж?
Да, якраз про бороди я говорила, якщо ви бачите це.
Да. Тут дуже цікаво ще один момент. Наскільки мені відомо, більшість старообрядців, ну, які живуть там в Сибирі, наприклад, до цього часу е, табуюють фотографування. Не буду я бороду чорту показувати. Ну, приблизно така мотивація. У нас сталося навпаки. Через те, що не вистачало на всіх ікон, старообрядці почали робити репродукції фотографічні спочатку. І в більшості випадків, от там якраз ця фотографія зроблена дяком, керівником хору, це я знаю, Анісімом Казаковим, протодіаконом. Тобто конфесійний центр став маркером і фотомайстрами, враховуючи той факт, що я знаю про те, що ті майстри, які були в двадцяті-тридцяті роки, вони ще були і іконниками. Да? Тобто він і старообрядницький хор створює, і ікони створює, і фотографії. Причому фотографії вони відверто кажуть, ми створюємо заради того, щоб жити. Та? То це достаток, це наш матеріальний. Дуже часто в, і священники, і так далі, от в ці роки вони займалися фотографією заради того, щоб забезпечити свою роботу. Хвала Лепа за позорність. Да? Щоб звучало не тільки російське і українське, ну щось таке.
Дуже дякуємо вам за доповідь, дякуємо вам і за приїзд. І тепер, перш ніж перейти до дискусії,